Ми не покликані судити, нарікати, розводити сварки, незгоди, гнів. Не створені, щоб тілу догоджати, як роблять тисячі споконвіків. Ми не для того, щоб у темряві ходити, в пожадливостях тіла зотлівать, життям безбожним Господа гнівити і участь з грішним людям розділять. І не тому за нас вмирав Спаситель, щоб ми тепер над прірвою були. Нас від погибелі зберіг Господь Хранитель, щоб з наших вуст лились пісні хвали. Ми не покликані до заздрощів, до крику, до суперечок чи до нарікань. Бог заплатив ціну надто велику. Пора мінятись нам без нарікань. Ми – діти світла, створені в Ісусі на добрі справи та життя святе. Зростаймо завжди у Господнім дусі, щоб зрозуміти, нам дозволено не все. Не все корисне для дітей Господніх. Діла темряви нам не до лиця. Послухай Слова Божого сьогодні і не гніви своїм життям Творця. Ми створені були любити Бога, любити своїх ближніх і ворогів. І хоч нелегкою життєва є дорога, та головне, щоб Бога ти зустрів. Ми створені були служити людям, допомагати тому, хто в біді. Хай серце б'ється лагідне у грудях, щоб Бога бачили у нашому житті. Відображаймо Господа щоденно, у наших вчинках, у словах, в ділах. Живімо на землі благословенно, щоб бути з Богом вічно в небесах. Амінь.